Разом молимось, і знову ворог нападає. Тепер уже в вигляді панотця Олександра Драбинка. Вчора ввечері він написав, що не дуріть людей, ці ікони не може бути частинки омофору Цариці Небесної. Є тільки в Ватопеді частина пояса Богородиці. Я не знаю, як лукавий так відбирає розум, пробачте за те, що кажу такі слова, але ж людина з ступеню научного богослова, коли прості люди знають, що після Успіння Богородиці були отримані ризи її, пояс її і плат, котрий вона носила. Плат, котрий на грецькій мові і називається омофорій, тобто омофор. Більш того, ця людина знає, що ці святині їздили по Донбасу вісім років, а тепер каже таку брудну брехню. Наразі, ви знаєте, не будемо засуджувати цю людину, а помолимось заради того, щоб Господь привів його до покаяння і спасіння душі.